Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Любі українці, я вас всіх вітаю з Днем вишиванки і бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Тростиночки, сьогодні я поділюсь з вами результатами аналізів. Скажу відверто, шокована не тільки я, а шокований і мій лікар. Зараз поясню, про що я. Буквально вчора вийшло відео, де я з вами поділилася тим, що пішла здавати в лабораторію, знайшла тут лабораторію, більш-менш побачила адекватні ціни і здала аналіз крові, хотіла подивитися розгорнутий, і холестерин. Всі інші показники в мене, ну, скажімо так, більш-менш нормальні. Коли я сюди їхала, я здала також аналізи, порадила зі своїм лікарем, і коли була вдома, здавала на холестерин аналізи, то холестерин був трошки підвищений. І загальний, поганий був підвищений, гарний був занижений. Да? Ну, якщо я не помиляюсь, я не лікар, щоб прям остаточно вам все це казати. І коли їхала, були деякі, ну, скажімо так, відхилення, і мій лікар сказав, що так, будемо пити статини. Я говорю, ні. <laughs> Вона знає, що я нутриціолог. Я кажу, давайте я спробую відкоригувати своє харчування, а там будемо дивитися. Вона каже, ну, взагалі без питань, призначення дала, ну, а тут же, Олена, роби, як ти вважаєш за потрібне. Да? І коли я сюди приїхала, в перший місяць я вам розповідала про те, що буду їсти тільки тайську їжу, тут все доступно. Ну, не тільки тайська, а й європейська, тут все готують, не треба вдома стояти біля плити, тут все можна купити вже в готовому вигляді. Але побувши місяць десь на такій їжі, я зрозуміла, що моя підшлункова цього не витримує. Я зрозуміла, що щось треба міняти. І придбала аерогриль. І вже я тут майже 4 місяці знаходжусь, і більшу частину я готую сама собі окремо, да? Тобто не харчуюсь на вулиці. Буває моменти в житті, буває щось мені захочеться чогось, якогось смаколика або щось тайської якоїсь їжі, тобто не без цього. І я вирішила перевірити, що з моїм холестерином і що взагалі коїться. Да? Тобто по крові все ок. Аналізи прийшли саме в цей день. Ще Людмила мені ввечері пише: Олена, тобі прийшли аналізи, а приходять вони на пошту. Я кажу, зараз перевірю. Пішла, подивилася <laughs> на пошту в телефоні. Аналізи всі прийшли. А Людмилі прийшли десь, каже, через півгодинки, може через годинку.
Значить, по крові все ок, немає ніяких претензій до моєї крові, з мене її викачали там багатенько, а до холестерину є претензія. Трошки інші показники, не так, як в Україні. Я робила не тільки, я ще робила на глюкозу, глюкоза в нормі, тобто тут все в мене добре. Показники по холестерину відрізняються цифри, мабуть, тут якось по-іншому зчитують оці результати, і я, так як я не лікар, я не розбираюсь в цьому, але є там оці крайні, да, ну, там, наприклад, там 200 в мене, а норма там 150, да, ну, тобто є з чим порівняти. Ну, єдине, що щоб <laughs> порівняти з моїми попередніми, я всі ці показники скинула своєму лікарю. На що вона каже: Олена почала пити статини, да, все нормально. Я кажу, ні, за ці 4 місяці я додала омега-3, стала вже контролювати, ну, більш-менш своє харчування, хоча в мене були відхилення, коли я тільки сюди приїхала, і протягом, скажімо так, цих місяців також я собі дозволяю. Але більшу частину я готую самостійно. Вона була здивована, тому що показники між тими, що я здавала в Україні, і я приїхала сюди, вони покращились, але не прийшли до норми. І тоді мій лікар каже, що ну що, давай знову статини. Я кажу, так результат же є. Результат є, навіщо я буду додавати статини? Да? Навіщо я буду, якщо я харчуванням можу відкоригувати саме свій холестерин? Вона каже, окей. <laughs> Тому, дівчата, якщо вам це цікаво, буду з вами ділитися вже, ну, скажімо так, протягом цього часу своїми тарілочками. Я сама для себе складаю харчування для того, щоб не підвищувався холестерин, для того, щоб поганий знизився, гарний піднявся, бо він трошки там теж ньому не хватає того, що необхідно. І саме для себе я склала харчування, яке буде мені вирівнювати холестерин і взагалі покращувати кількість здоров'я. І після такого харчування я хочу саме десь, ну, місяць 100% похарчуватися саме так, як я сама для себе розробила це харчування, і подивитися потім на результати аналізів. Да? Тобто, може через місяць, може через два. Будемо дивитися. Але буду публікувати і ділитися з вами. Єдине, що в мене буде дворазове харчування. Тут я просто чисто фізично я не їм зараз 3 прийоми їжі, тому що тут Плюс 30, апетиту у мене такого немає. У мене зараз я дотримуюсь інтервального голодування 16 на 8. Тобто о 10 ранку я снідаю і, ну, плюс-мінус. І десь о 17-18 в мене закривається моє харчове віконечко. Тому буду з вами ділитися своїми прийомами їжі, можливо, для когось це буде цікаво. І нагадую, що продовжується запис мій марафон з супроводом. До речі, в мене в марафоні також є жіночка, яка має певні проблеми з холестерином, і я також їй розробила план харчування для того, щоб знизити рівень холестерину. Звісно, з лікарем вона також буде радитись, але як нутриціолог я можу скласти, порадити продукти, які ввести в раціон, продукти, які прибрати зі свого раціона, і тим ще й скласти план харчування для того, щоб моя клієнтка, ну, клієнтка, я <laughs> так називаю, моя тростиночка знижала свою вагу і таким чином іще й вирівнювала холестерин і покращувала свої показники. Тому відео буде виходити, якщо будуть однакові прийоми їжі, ну, тобто, мені, знаєте, мені не треба тут якісь гастрономічні <laughs> всякі новшества, прості сніданки. Ну, у мене зараз буде сніданок і вечеря, да? Тобто обіда фактично в мене немає. Два прийоми їжі – це інтервалка 16 на 8. Тому спостерігайте, підписуйтесь на мій канал, якщо вам це цікаво, я буду рада бути для вас корисною. І хочу нагадати, що триває запис «Мій марафон з супроводом». І черговий марафон з супроводом стартує 19 травня. Якщо ви хочете стати учасником мого марафона з супроводом, пишіть в коментарях «Хочу в марафон». І я скину вам посилання на свій контакт, який ви бачите вже в стрічці, можете самостійно перейти в WhatsApp і написати мені «Хочу в марафон». В марафоні ви отримаєте план харчування відносно ваших параметрів, ви отримаєте мій особистий супровід, а марафон триває 2 тижні. І ви отримаєте чарівний пенділь. До мене завжди дівчата приходять не так за планами харчування, їх доволі багато в інтернеті, можна знайти і безкоштовно. До речі, ціна участі вільна. Ви оплачуєте рівно стільки, скільки можете собі дозволити за 2 місяця нашої з вами роботи. Всю інформацію дала в описі під цим відео, в закріпленому коментарі ви також знайдете посилання на мій контакт, де ви натиснете, перейдете і напишете «Хочу в марафон». Я також подбала про себе. Сьогодні була в магазині, купила собі Пастеризовані білки, тому що треба трошки обмежити яйця. 3-4 яйця можна за тиждень використовувати, але краще все ж таки робити акцент на білки. Тому для того, щоб собі допомогти, я ще купила пастеризовані білки. Вони тут є в доступі, 2 літри коштує 175 бат, це плюс-мінус до 200 гривень, а в доларах це виходить, ой, господи, мені оце переводити десь приблизно 4 долари, да? Да, десь приблизно так. Тому, а все інше буду використовувати. Купила сьогодні рикоту, купила сьогодні, що ще додатково купила, чого в мене не було. А, купила ще цей насіння, не насіння, а мікрозелень, да, соняшника. Купила ще, до речі, ви мені рекомендували там китайська капуста, боже, забула, як вона називається. Боже, дівчата, забула. Я зараз вам фотку тут поставлю, а ви мені скажіть, будь ласка, як вона називається. Боже. Боже, дівчата, а ну давайте. <laughs> Хто додивився якраз це відео до кінця, обов'язково мені про це напишіть, і я буду знати, що ми з вами на одній хвилі. Все, мої любі, бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.